Вітаю! Сьогодні відзначаємо Міжнародний день медичної сестри. Тож вітаємо всіх медсестер, особливо в сьогоднішніх умовах в Україні. Ви дійсно героїні і ви кожна як мать Тереза. Тож бажаю вам поваги від людей, наснаги, здоров'я, щастя. Ну і саме головне, щоб за вашу роботу ви отримували дійсно хорошу заробітну плату. Вітаю всіх медсестер, щоб ви допомагали так і надалі всім хворим. Бажаю всього найкращого в День міжнародної медичної сестри. Альтаночки в казковому селі Бобриці, що на Київщині. Попередньо резервуйте.